Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас буде продовження улюбленої вашої рубрики «Ідеї для натхнення». І сьогодні ми з вами поговоримо про, я навіть не знаю, як назвати цей <laughs> вид одягу, кофтинка, кардиганчик, можна і так сказати. Знаєте, це така невелика річ на застібках, яку можна одівати не лише як верхній одяг весною та осінню, а й, наприклад, взимку під якусь водолазку, футболку надіти собі такий кардиганчик, таку кофтину і зігріватися. Мені здається, така багатошарівість допоможе зберегти тепло, особливо якщо ви хочете десь погуляти зимою, тому одіти один шар, якусь кофтинку, водолазку чи якусь іншу річ, і зверху таку, такий кардиганчик, і там куртку чи пальто, і вам точно буде тепло і комфортно. І я в своїх попередніх відео, вже не пам'ятаю в якому, показувала, що я замовила собі таку красиву смарагдову ниточку. Мені здається, це напівмеронос чи сто відсотків меронос. Ні, я не пам'ятаю складу, не буду вас обманювати. І я вже говорила про те, що це буде такий кардиганчик. Саме такий невеликий кардиганчик. І ви знаєте, ця ідея зв'язати цей кардиганчик мене настільки захопила, що я зайшла в Pinterest і пропала. Ви знаєте, мені не можна туди заходити. Ну, це таке. І сьогодні я пропоную, я підібрала для вас модельки. І вони, в принципі, я не ділила їх якось так суто, щоб поділити, але там ви знайдете і простенькі модельки, і модельки з косами, і з якимись ажурними елементами, і навіть цікаві, <laughs> досить цікаві модельки. Тому давайте ми з вами приступимо до перегляду. Я буду коментувати те, що мені тут подобається, що якісь елементи, які би я використала, які мені так припали до душі. Ну, а ви в коментарях пишіть, чи знайшли ви якусь модельку, яка вам сподобалася. Обов'язково завітайте в коментарі, мені приємно з вами спілкуватися. Приємного вам перегляду!
Ну що, поїхали. Розпочати я хочу з цієї такої теплої, затишної модельки з кишеньками, з планочкою, В-подібний виріз. Бачите, моделька одіта ще е, нижній шар, якась футболочка чи майка в'язана. Дуже мені подобається, такі високі резинки, спущене плече, доволі легка модель в виконанні, але ефектно гарно виглядає. Наступна моделька мене полонила ось цим своїм комірцем. Комірець стійка, як би так сказати. Мені вони дуже-дуже подобаються, а ще, як на мене, вони доволі практичні. Я люблю, щоб горло було закрите, тому така модель саме для мене. Знову ми бачимо високі резинки. Як бачу, резинки виконані схрещеною резинкою, дуже класно і на рукавах теж. Ще одна модель з цієї такої, <laughs> як то кажуть, підбірочки з простих моделей. Ми бачимо дуже гарний такий ефектний колір, такий колір шоколаду. Знову кишеньки. І тут же резиночка два на два, хоча планочка, як ми бачимо, виконана пустотілою резиночкою. Теж такий класний кардиганчик затишний. Ну, а ми прямуємо далі, і ми бачимо ще одну модельку. Знову зв'язана вона знизу до гори, знову такий ворот, комірець стійочка, широкі рукави, хоч я, якщо чесно, не дуже полюбляю ці широкі рукави, як на мене, вони не зовсім такі практичні, хоча досить непогано виглядають на моделі. Наступна модель, вона точно така сама, просто трішечки в іншому кольорі. Ну, а цей кардиганчик з таким комірцем відкладним, і він мені ну, дуже сподобався. Справа в тому, що я вам вже на початку сказала, що в мене є така ниточка такого кольору, і мені здається, що він з цієї ниточки ось такий кардиганчик буде неймовірно класний. До речі, його можна виконати і японським плечем, теж буде цікаво. Ну, а ми переходимо далі. Тут же трішечки такий подовжений кардиганчик, знову з кишеньками. Мені дуже тут сподобались ці акцентні гудзики такого темного кольору на світломолочному кардигані.
Також досить цікаві йдуть збавляння по горловині. Вони наче окремо і формують такий цікавий візеруночок. В наступному кардигані захопила мене структура полотна, його колір такий меланж, дуже-дуже гарний, насичений. І також сподобалося знову ж таки комірець, така, тут така висока стіючка, досить оригінально і цікаво. Ну, а наступна моделька, знову колір. Зверніть увагу, ну, колір неймовірно класний. Тут йде поєднання, як на мене, напівпатентної резиночки і е, такої нерегулярної резинки. Досить оригінально. Е, мені подобається такий варіант. Я щось подібне раніше в'язала. Теж кардиганчик в мене був з В-подібним вирізом, з таким поєднанням візерунків у вигляді резинки. В наступному кардиганчику вже добавлені коси, і він йде вкорочений з В-подібним вирізом, і добавлені такі елементи, як коси по низу виробу на передній частині, частині самого виробу на пілочках. Дуже класно, цікаво виглядає, такий базовий колір, саме те, що потрібно для весни, ну і зимою теж гарно буде носитися. В наступному кардиганчику знову коси. Як ви зрозуміли, ми перейшли до кардиганів з косами. І тут немає застібочок, я не бачу. Планочка доволі така непомітна, а по рукавах пущені коси. Ну, це щось неймовірне, мені дуже сподобалось, дуже оригінально, дуже цікаво такий кардиганчик, такий він нарядний, красиво доповнить образ. А в наступному кардиганчику досить активно багато різних візерунків, але мені сподобалися ось ці рукави, такі ліхтарики. Ну, вони додають такої жіночності, ніжності, цікавинки цьому виробу і ну, дуже красиво виглядає, знову ж таки, красиві підібрані гудзики підкреслюють цей кардиган. Наступна моделька, в якій вона зв'язана регланом зверху, але дивіться, як цікаво виконані саме рукавчики. На рукавчики додано візерунок і досить цікавий у вигляді резинки перехід на візерунок. Саме тіло зв'язане, здається, рисом, якщо я не помиляюся, і гарна планочка, гудзики в тон. Дуже цікава, гарна модель. Наступна модель, знову тут багато візерунків, переплетінь, арани, коси, такі, знаєте, Добавлена ниточка якогось мохеру, досить такий затишний, теплий, такий <laughs> класний кардиганчик. Планочка в'язана вже в кінці, тобто вона поперечним в'язанням. Мені теж такий варіант подобається, тому що не завжди <laughs> виходить акуратно зв'язати планочку в процесі в'язання. І, і ось дивіться, ще одна моделька, активні переплетіння. Такі, знаєте, я б навіть сказала, якийсь бомбер, <laughs> навіть не кардиган, такий теплий, затишний, об'ємний, знову ж колір красивий. Взагалі стиль цієї дівчини мені доволі сподобався. Ну, а ми переходимо до наступного кардиганчику. Тут мене полонив, звичайно, <laughs> колір, куди ж без нього. І, бачите, знову переплетіння, досить гарна горловина, теж стійкою виконана, як я вже вам говорила, що я полюбляю такий варіант. Реглан зверху, я думаю, можна легко вписати цей візерунок, ці переплетіння і перехрещення в реглан. Регланна лінія доволі широка. Наступний кардиганчик, ну, скажімо, доволі-доволі цікавий. Справа в тому, що тут комірець, він закладається як в піджаку. І мені цей варіант, ну, це дуже цікавий варіант. Сам виконаний рисом, добавлені невеликі переплетіння кіс і доволі цікаві зроблені кишеньки. Я не знаю, чи це є кишеньки, чи імітація. Наступній моделі мені дуже сподобалося низ, саме низ кардигану, так, ось коли планки на резинках немає, вона закінчується тоді, планочка закінчується, коли закінчується основне полотно. І також поєднання візерунків, як ви бачите, по верху виробу йде один візерунок, по пілочках інший. Цікава, цікава модель, ось ми її бачимо ще ближче, так само на кишеньках виконані різними візерунками. Ну, я б сказала, що там напівпатентна резинка і лицева гладь. І ще мені сподобалося ось ці закатані манжети, <laughs> так, знаєте, цікаво по-домашньому виглядає. Наступна модель. Ой, це неймовірно класно, ви тільки подивіться на рукави. Хоч вони, ну, дуже-дуже широкі, і саме цей кардиган виконаний з більш такої товстенької ниточки, але наскільки він ефектно і красиво виглядає. Звичайно, що ідейки, які тут є, їх можна використовувати не лише як кофтинки, але і як повноцінні кардигани, та як ця модель.
Також ось побачила таку цікаву модельку з досить цікавим комірцем, комірцем, який зав'язується на бантик. Ну, мені здається, що це дуже-дуже так по-жіночому, дуже так по-дівчачому, дуже ніжно і красиво. Колір такий насичений, красивий салатовий колір, і мені здається, що на весну це буде дуже-дуже гарно. Наступна модель перекликується з попередньої, тільки тут зв'язаний вже такий, така кофтинка е, смужечками, поєднуються кольори більш темніший і світліший одного такого зеленого, здається, зеленого кольору, і дуже-дуже красиво і цікаво виглядає, не так дуже, не такий він яскравий, як попередній. Ось ми бачимо на модельці, саме на людині, <laughs> скажімо так, цю модельку. Бачу, що це йде як шивний виріб, хоча його можна в'язати в різних техніках, ну, напевно, крім реглану, тому що в реглані це не буде дуже красиво виглядати, ці смужки. А ще б я його зв'язала з якоїсь такої пухнастої, цікавої ниточки. Мені здається, було взагалі класно. Наступна моделька досить-досить проста, насичений такий синій аж до е, чорного колір, такий колір чорниці, дуже-дуже красивий, простий кардиган, е, знову широкі резинки. Я помітила, що зараз взагалі дуже багато моделей представлений іменно з широкими резинками по низу, по рукавах, а ось горловинки не дуже. В наступній модельці сам кардиган виконаний лицевою гладдю. І мені здається, що до основ... до тіла додана ниточка якоїсь пухнастої ниточки, а ось манжети по рукавах і планка оброблена без цієї ниточки. І зверніть увагу, кишеньки виконані резиночкою, і манжети на рукавах теж резиночкою, там, напевно, два на два. Дуже цікава модель. Ось наступній моделі мені сподобалося рукав. Тут дуже цікаве завуження рукава по зовнішній частині. Тобто не так, як ми робимо збавляння по внутрішній частині, а по зовнішній частині робляться активні збавляння. Там, наприклад, десять рядочків, в кожному другому робляться збавляння. Виходить ось такий ліхтарик саме на рукавчику. Цікава ідея. Наступний кардиганчик досить стриманий, базовий колір, звичайні кишеньки, зв'язаний або резинкою, або напівпатентною резиночкою. Ну, я думаю, що це машина <laughs> в'язка, тому ми не будемо зупинятися на тому, чим він там зв'язаний, але Він доволі простий і красиво виглядає, як сама ідея. Наступний модельки ми бачимо дві, це вже у вигляді сорочки. Дуже мені подобається, з такої пухнастої ниточки, з якоїсь, наприклад, шкурки норки, хоч вона і не дуже натуральна, але ж можна підібрати модель. Також, мені здається, з буклі буде красиво і цікаво виглядати. В одному варіанті в сірому кишеньки без закривання, в молочному з закриванням. Досить цікавий. А ось ця модель мене просто полонила. Полонила своєю простотою. Ну, наскільки, гляньте, красива, така красива кругла горловинка, простий вкорочений кардиганчик з спущеним плечем. Досить, я думаю, я би в'язала знизу до гори, і це неймовірно красивий кардиган. Дуже мені сподобалась моделька. А ми з вами переходимо ще до одного яскравого. Ну і взагалі ця модель досить яскрава, саме як виглядає на моделі в образі, і так і сам кардиган. Дуже багато переплетінь, і коси, і арани. Активно, активні такі <laughs> переплетіння, досить важкий, я думаю, в виконанні, тому що треба бути дуже-дуже уважним, але він дуже нарядний. Наступна моделька, знову бачимо, що тут йдуть різні візерунки, саме коси, арани, і ще бачимо такі маленькі кишеньки, кишеньки, як це, не вбудовані, а розрізні, напевно, правильно сказати, не знаю, як правильно сказати, але знову ж ці гудзики, зверніть увагу, що вони йдуть такі темні і дуже красиво на полотні виглядають. Коли побачила цю модельку, я просто сказала: вау, це те, що мені б хотілося. Справа в тому, що дуже схожим візерунком, трішечки там з модифікаціями з книжки двісті п'ятдесят японських візерунків, я в'язала маєчку для себе. І навіть на каналі є майстер-клас, ну це я б не сказала майстер-клас, але я там розказую, як в'язати. Тому цей візеруночок, ну, мега класний, красивий і з якоїсь тоненької ниточки, з шишечками, просто бомба. Ну, а ми переходимо далі, і наступна модель це, знаєте, такий піджачок а-ля Коко Шанель з цікавим візерунком. Я таки до кінця не розгледіла, що це за візерунок, але мені б хотілося розібратися. Знову з кишеньками, досить стримана горловинка і знову гудзики.
Ось ми бачимо ближче цю саму модель, як то кажуть, щоб краще роздивитися. Дивіться, які класні гудзики. Ну, а тут далі, це знову та сама модель, але я таки знайшла картинку, де показано, як в'яжеться цей візеруночок. Так він мене захопив, що я <laughs> пошукала і все ж знайшла. Як ви бачите, сама схема візерунка, ну, дуже мега-мега проста. Тут п'ять рядочків і вони повторюються, ну тут тільки лицеві і виворотні, а як фактурно красиво виглядає. Просто клас. Ну і не могла пройти повз цього пухнастика, такого, ну, мені здається, дуже-дуже затишного кардиганчику. Він, ну, настільки ти дивишся на фото, і тобі вже тепло. Знову тут, як бачимо, такі акцентні гудзики, тому, напевно, це треба взяти до уваги і не тільки продумати, з якої ниточки зв'язати кардиган, а й які гудзики йому пришити. Ще одна моделька, знову так само, тільки зверніть увагу, що і в тій модельці, і в цій обробка горловинки манжетів і планки йде іншою ниточкою, тобто йде якийсь пухнастик на основне полотно і обробка йде іншою ниточкою. Дуже цікаво і оригінально виглядає. Ну, а ми з вами прямуємо далі, і <laughs> тут я знайшла декілька моделей з жакардом. Ой, це, це, напевно, не жакард, а з вишивкою по полотні перше тут. Такі маленькі невеличкі квіточки, доволі простий, легкий виконання кардиганчик, але дуже-дуже класний добавлений елемент вишивка по в'язаному полотні. Наступна моделька, також тут вже бджілочки в нас літають. На такому простому кардиганчику добавлений такий елемент, який додає якогось такого цікавинки виробу і вас точно не залишить поза увагою в такій цікавій моделі.
Ще одна моделька, і дивіться, як цікаво вишиті квіти, вони обрамлюють так планочку, низ виробу, і також попереду добавлені. І те, що мені сподобалось, що вони виконані так само голубий кардиганчик, а ці квіти виконані білою ниточкою. І знаєте, що не дуже багато цих елементів. Наступний кардиганчик тут доволі-доволі цікавий, як я б його в'язала. Ну, я думаю, що це все ж варіант жакарду, так, ці смужки вертикальні. І також кишеньки і планка, на планці вишиті квітки, троянди, я б <laughs> думаю, троянди, і дуже-дуже красиво виглядає саме рукави. В наступному кардиганчику поєдналися і коси, і вишивка. Він такий святковий, такий красивий, такий дуже-дуже класний. І ще самі гудзики тут теж сподобались, тому що взяті прості гудзики обв'язані і дуже цікаво виглядає сам образ взагалі. Ну, клас, мега круто. І якби я ще гарно вишивала, то би виконала. Наступний кардиганчик знову йде поєднання. І ще поєднання вишивки, поєднання. А тут, знаєте, що мені сподобалось? Це ось обв'язка саме планочки. Дивіться, я думаю, це гачком виконано. Ну, класно, цікаво. Можна просто зв'язати кардиганчик, в'язати планочки, буде оригінально. Ну, і ми перебігаємо до наступної моделі. Тут дуже класно поєдналися і кольори, і вишивка, і самі візерунки. Клас. І ось ці рукавчики, ліхтарики. Дуже класно. Сподобалося, але трішечки не моя модель. Це я для вам, для натхнення. Можливо, комусь подобаються такі варіанти. Ось цей вже більш мій, більш такий стриманий. Ось такий я б з задоволенням повторила, якби в мене було трішечки більше часу. А на, наразі його небагато. Стримана вишивка, простий візеруночок, такі ромбики по всьому тілу, реглан зверху.
Проста моделька, але дуже добавлений акцент вишивки і вже виглядає зовсім по-іншому. Ще мені дуже сподобалося, і я давно задивляюсь на такі варіанти, як ось цей кардиганчик. Тут мені подобається, що іншим кольором виконані всі резинки на цьому виробі і рукави. Дивіться, які вони такі об'ємні, красиві для якоїсь весни, літа. Це дуже-дуже класно і дуже красиво виглядає. Наступна модель – це просто мега круте поєднання кольорів, це яскравість. Мені здається, в цьому ви точно не залишитеся непоміченою. Ну ви подивіться, які, яка це краса. Це просто словами не передати. Ну, дуже мені сподобалась ця моделька. Вона класна, просто бомба. Така яскрава-яскрава. Ще один полосатик, але вже в більш таких стриманих кольорах. І це якраз от та модель, про яка в мене є в голові. Не в плані саме полосатості, а в плані конструкції. Таке спущене плече, завужені рукавчики, але все ж оверсайз по тілу. Дуже мені сподобалось, так просто і елегантно. Ну, я б ще додала кишеньки.
Ну що ж, друзі, ви переглянули ще мою одну добірочку. Нагадую, що всі фото ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Там ви знайдете всі ці фото і зможете їх, наприклад, завантажити собі на телефон чи на інший гаджет і переглянути в більш кращій якості. Тож, якщо вам було цікаво, якщо ви знайшли якісь модельки, які вам сподобалися, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну а я вам бажаю, як завжди, тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Всім пока!